З миром Божим. Дуже багато людей хочуть бути пророками, але Біблія нам показує, що життя пророків, воно було досить таке насичене славою Божою. І Бог показував їм свою владу в їхньому житті. І коли вони говорили, то вони говорили, що так, Бог сказав.
Мама.
Не було свого. І багато пророків, вони, да, там, або язик присихав до піднебіння і не міг говорити, поки Бог йому не дозволить. Або він там не хотів говорити, так, але він палав весь огнем зсередини, і він мусив говорити. Або Єремія, так, Малахія, всі ці пророки, Ісая, вони дуже тяжке життя мали, вони на собі це провели, так? Або там він був голий, ходив, пророкував. Бог показує, що якщо Бог говорить, то все це виконується. І Бог показував, що за, за те, що люди відходять від Бога, приходять прокляття і руйнування в їхнє життя. І це видно було по єврейському народі.